Вправа перша. Носочки на себе, стопи паралельно і перетікайте з п'ятки на носок, з носка на п'ятку і відчувайте, як тіло перетікає з носка на п'ятку і з п'ятки на носок. Дуже-дуже повільно. Стопи на підлогу і перекочуємося в одну сторону, в іншу сторону, на одне ребро стопи та на інше ребро стопи. І коли ви перекочуєтесь, відчувайте, як стопа перетікає з одного положення в інше положення. Вся увага в тіло. Добре, стопи на підлогу. І тепер розкриваємо, як книжечку, і закриваємо. Розкриваємо і закриваємо. І відчуваєте, що працюють не тільки стопи, а працюють ще і інші м'язи, а точніше навіть не м'язи, а система фасцій. Добре, стопи на підлогу. Одну ногу розвертаємо, переносимо на неї вагу тіла, витягуйте носочок максимально від себе і відчуваєте, що включається, включається ваше тіло навіть трішечки вище коліна. І носок на себе. Від себе на себе. І так декілька разів повторіть. І потім носок на себе і обертаємо п'яткою. Намагайтесь зробити п'яткою декілька обертів. І це не такі рухи, а саме п'яточна кістка. І в іншу сторону. Добре. Переносимо вагу тіла на іншу ногу, витягуємо носочок на себе, носок від себе, на себе. І відчуваєте, як в тілі, які думки, які відчуття в тілі, що змінюється, що з'являється, що зникає. І носок на себе, і обертаємо навколо п'ятковою кісткою. І відчуваєте, що включаються ті м'язи, які раніше не працювали.
Включаються інші м'язи, інші структури, які ми не використовуємо в звичайному побутовому житті. Добре, відпускаємо ноги. Носочки на себе, стопи паралельно, і відчуйте, як ваші стопи наче прилипли до підлоги. І уявіть, що ви знаходитесь на поверхні, яка дуже-дуже слизька. І якби було слизько, ваші ноги би роз'їхались. Але в нас є сила тертя, ми з нею взаємодіємо. І е, намагайтесь розвернути, розтягнути, розширити ноги і відчувайте, як також включається тіло. Наче в такому коконі, наче в панцирі ви відчуваєте зараз е, зовнішню поверхню стегна. І це відчуття розширення доходить до тазу. Дихаємо, тримаємо, дихаємо, тримаємо і відпустіть. І відчуйте таке, знаєте, фух. Спостерігайте за контрастом. Що змінилося, коли ви робили цю вправу, і що є зараз, коли ви відпустили напругу і відпочиваєте. Добре, і рухаємося далі. Руки ставте трішечки вище, ніж талія, лікті до себе, плечі вгору. Я покажу, як це виглядає збоку. Плечі вгору і вперед. І у вас спинка скруглилася, да, округлилася спина, куприк підкручуємо, і пупок, живіт, наче сховався всередину. Зробіть таку вправу, наче ви черпаєте куприком водичку. Підкрутіть, підтягніть і відчуйте, як пупок наче прилип до попереку. Зберігайте це положення, плечі вгору, вперед і вниз, лікті тягнуться вперед, спина округлюється, підборіддя до шиї, голова тягнеться вгору. І з цього положення ми починаємо вирівнювати спину. Лікті вперед, нижні ребра вперед, а животик ніби втягується вгору. І є таке відчуття, що ви на вдиху затримали дихання. Але вдих та видих ми робимо. Дихання ми тут не затримуємо. Є відчуття внутрішнього розширення, ніби грудна клітина, внутрішня ємкість розтягується, розширюється. І побудьте з цим відчуттям. І з цього положення тягніть плече вгору. Відчувайте, як тягнуться м'язи по діагоналі.
Відчувайте, як тягнуться м'язи по діагоналі. Добре. І наступна вправа. П'ятки і носки разом. Коліна перезігнуті і наче ви їх хочете розвернути, розводити в сторони, вирівнюєте і подаєте таз вперед. Сідниці підтягнуті, живіт підтягнутий, відчуття м'язового корсету у зоні попереку, плечі вгору, назад і тягнемо пальці вниз. Підборіддя до шиї і голова тягнеться вгору. Відчуйте, що ваше тіло наче така натягнута струна. Руки вниз, голова вгору, і ви відчуваєте повністю зараз себе у тілі від стоп до коріння волосся на голові. І зберігаючи це положення, одна рука вгору, максимально тягнемося одною рукою вгору, а інша рука витягується вниз. І обов'язково не затримуйте дихання, дихайте і відчувайте себе у тілі. Долонька тягнеться вниз, і ми потроху схиляємося вбік, дивимося через плече вгору і повертайтесь у центр. Відпустіть руку. Зробіть вдих, видих, сконцентруйтесь на контрасті між правою стороною тіла та лівою стороною тіла. Відчуйте різницю. І продовжуємо коліна. В сторону підкручуємо. Куприк, сідниці, живіт, м'язовий корсет в зоні попереку, плечі вгору, назад і вниз. Підборіддя до шиї, голова вгору. І відчуйте всередині, наче лінія, яка поєднує від стоп до центру голови, вздовж всього хребта ваше тіло. Тобто ваша центральна опора, ось тіла. І відчуєте, що всі м'язи наче групуються навколо цього центру. Відчуйте себе у центрі. І піднімаємо руку, потягніть її вгору, друга рука тягнеться вниз. І направляємо її вниз, схиляємося вбік і дивимося через плече вгору. Відчувайте, як працюють м'язи, як є процес витягнення, розтягнення від п'ятки через весь корпус до кінчиків пальців руки.
І повертаємось у центр. Відпускаємо руку. І така хвиля по всьому тілі від стоп до макушки. Відчуйте, як тіло розслабилось. Добре. Цей комплекс я рекомендую робити вранці або ввечері. Він допоможе вам відчувати себе у центрі і з цим відчуттям йти у світ.